Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Яка пора року у нас за вікном? Так, вірно, зима. Та сніжку чомусь нема. Тому пропоную вам, дітки, створити зимовий настрій та зліпити сніжинку. Але спочатку давайте розглянемо, з чого ж складається сніжинка. Сніжинка складається з кристаликів льоду. Ось погляньте, дітки, яка вона гарна та красива. Ось отаку сніжинку ми з вами сьогодні, дітки, спробуємо зліпити. А для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, дощечка для ліплення та пластилін білого кольору. Пластилін білого кольору ділимо на три шматочки. Прямими рухами рук розкочуємо промінчик нашої майбутньої сніжинки. Таких промінчиків у нас повинно вийти три. Розміщуємо наші промінці посередині на картоні, так, як показано на зразку. Злегка притискаємо наші промінці нашої майбутньої сніжинки пальчиком. Щоб наша сніжинка вигляділа пухнастішою, за допомогою стеки робимо, дітки, на кінцях кожного промінчика насічки, так, як показано на зразку. Ось отака, дітки, гарна сніжинка утворилася у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалось разом зі мною ліпити сніжинку, створивши чудовий зимовий настрій. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Тож, дітки, до побачення, до нових зустрічей!